Максим Петрусевич зі своїм братом цього року вступають до вишу. Вони прийшли до аграрного університету у Полтаві, щоб створити електронні кабінети.
Брат тиждень тому переглядав сайт на те, щоб обрати спеціальність. Ну, каже, першого числа хочу вже потрапити. Трішки не зрозумів саме функціонал, як він працює. Каже, що першого числа ми підемо запитаємо.
Хочу навчатись на менеджмент. Ця спеціальність давно мені подобалась, тому вибрав саме цей університет та в подальшому планую навчатися саме тут. Закрити електронний кабінет, щоб потім 19-го прийти з результатом.
1 липня заклади вищої освіти Полтавщини розпочали вступну кампанію на освітній рівень бакалавр. Тепер абітурієнти зможуть самостійно чи в консультаційних центрах створювати електронні кабінети з персональними даними.
Електронний кабінет створюється з метою мінімізації контакту вступника з університетами, відповідно, для комфортності, для того, щоб абітурієнт мав можливість безпосередньо в різних куточках нашої держави подати 5 заяв на державне замовлення і, відповідно, 10 за контрактною формою навчання.
У мене донька, абітурієнт, прийшов дізнатися щодо вступної кампанії, який алгоритм, що робити. Вона планує вступати на спеціальність міжнародних економічних відносин.
Щоб створити електронний кабінет, потрібно мати електронну пошту, номер телефону та фотокартку. Документи про освіту та результати НМТ завантажуються автоматично.
Особливість 2024 року те, що в цьому році вступити лише за мотиваційним листом неможливо. Для цього, щоб вступити для школи і коледжів, обов'язково мультипредметний тест ЗНО 2021 року і мультипредметний тест з 22, 23 та 24 роки.
З 19 липня абітурієнти, які бажають отримати ступінь бакалавра, почнуть подавати електронні заяви на вступ. Цей процес триватиме до 31 липня. Далі, 5 серпня, буде оприлюднений рейтинговий список.
За словами Богдана Коробка, вступна кампанія для вступу на бакалавра завершиться 30 серпня. Тоді опублікують списки зарахованих до вишу. Світлана Мостепан та Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.